Всім привіт! Мене звати Зузу. Я завжди мріяла стати відомим блогером, тому зараз вирішила записати своє перше відео і розповісти вам трошки про себе. Взагалі, моє справжнє ім'я Зоуї, але іншим його важко вимовляти, тому всі називають мене просто Зузу. А це мій котик.
Хто? Я ж свиня.
У кожного блогера повинен бути свій котик, тому ти котик.
Мяу.
Підписники завжди питають, чому в мене зелене волосся?
У тебе ж нема підписників.
Ну, зараз підпишуться і будуть. Так ось, все своє життя я була білявкою, але мене майже не помічали.
Зоуї, де Зоуї?
Та тут я тут! І от колись гуляли ми з подружками у дворі, розтягували слайм. Ну, знаєте, то такий густий, слизький лизун, що тягнеться. Ось такий. І подружки його тягнули, тягнули і... Отаке. Довелося йти нам додому. Ну, як нам? Мені та слайму на моїй голові. Мама була у захваті. Чи не дуже? Коли мамі трошки полегшало, вона пішла шукати інформацію в інтернеті. Спочатку мама спробувала просто прочесати моє волосся. Шматки слайму летіли в усі сторони, але майже нічого не змінилося. Наступна порада в гуглі була про соняшникову олію. Мов, налийте олію на слайм, розітріть, слайм відпаде. Та ну прям нікуди він не відпав.
Так, я не відпав.
Після цього ми купали мою голову в крижаній ванні, намагалися запхати мене до холодильника, прали моє волосся в оцеті з содою. Знову розчісували, знову купали, але все було марно. Слайм, як зелені соплі, продовжував звисати з моєї голови. І після того, як ми спробували всі варіанти, залишився останній – парикмахер. Так, так, довелося просто вистригти шматки слайму разом з волоссям. Проте за той час, поки ми намагалися позбавитися слайму, зелена фарба намертво в'їлася в моє волосся. Але саме цікаве, що нарешті мене почали помічати оточуючі, і мені це дуже сподобалося. Тому з тих пір я не білявка, а зеленявка. Ось така історія.
Якщо захочете почути ще багато цікавих історій з мого життя, про мого котика, про моїх друзів, вчителів та сусідів, обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал.
Я свиня.
Тоді я зроблю нове відео.